Автівки на війні – розхідник, який рятує життя військовослужбовцям під час виконання бойових завдань вищого командування. Дуже часто вони є пріоритетною мішенню ворога, аби скувати та унеможливити маневреність підрозділів Сил оборони України. Під час Авдіївської операції 3-я штурмова бригада втратила частину автопарку. І тому така потужна підтримка від Ради оборони Кривого Рогу та громади міста дуже вчасна.
Ми вже достатньо довгий час знаходимося в Авдіївці і були в самому місті, робили коридор для того, щоб вийшли інші підрозділи, і зробили це дуже потужно завдяки там нашій бригаді. Зберегли життя багато хлопців з інших бригад, тому дійсно, що зрозуміло, що була спалена техніка деяка, і тому ці машини вони призвані її замінити, вони нові.
Рада оборони Кривого Рогу та влада міста надає всебічну підтримку 3-й окремій штурмовій бригаді. Надають не тільки одиниці автотранспорту, а й іншу амуніцію, яка необхідна для більш ефективної боротьби із збройними формуваннями ворога.
Це нові пікапи, і це дуже підвищить нашу боєздатність нашої бригади, бо машини – це є розходний матеріал. І хочу подякувати Олександру Юрійовичу за допомогу. Це чудові машини і дуже швидко зреагували на нашу просьбу. І це не тільки пікапи, ще дуже багато чого, не можу казати що, але дуже суттєва допомога. Дякую Олександру Юрійовичу і місту Кривий Ріг, бо це дійсно дуже потужна допомога.
Автівки – це ще можливість швидко та оперативно доправляти вантажі до потрібних пунктів призначення. Від мобільності наявного автопарку військової частини часто залежить дуже багато.
Ми отримуємо нові пікапи, які пригнані для нас, для потреб військових, для того, щоб ми ще краще обороняли. Завдяки виконкому Криворізької міської ради та Ради оборони міста Кривий Ріг, так ми сьогодні їх отримуємо. Всі машини пройшли підготовку, вони повністю готові до виконання бойових завдань. Вони значно підсилять наших хлопців безпосередньо для подолання ворожої агресії.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії Рада оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом вже надала допомоги різним підрозділам у вигляді 610 одиниць автомобільної техніки. Переважно це позашляховики, джипи та пікапи, а ще й повноприводні вантажівки, машини швидких, мікроавтобуси, квадроцикли та інше на загальну суму в понад 380 мільйонів гривень. З початку Великої війни ремонт пройшли більше 1130 одиниць техніки. Кривий Ріг надав допомоги силам оборони України на суму вже на понад 1 мільярд 875 мільйонів гривень. Це чи не найбільший показник серед усіх міст в нашій державі.
Сьогодні йде війна на виживання. Сьогодні є одне питання, чи є наша держава, чи немає, чи є наша нація, чи немає. І всі українці, вважаю, всі як один, за останні 2 роки Показали, що таке Україна. Що таке Україна і що таке українці, і що таке справжній героїзм. Місто Кривий Ріг стоїть завжди поруч з нашими славетними воїнами.
Після передачі ключів від автівок армійці одразу сіли за кермо та відвезли своїх нових залізних коней до розташування частин. І вже невдовзі із їх допомогою почнуть виконувати поточні завдання на фронті. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Сергій Філоненко, Перший міський.